Всім привіт! Я в магазині Єва, і тут по друге грудня класні знижки на парфюмерію. А музику так сильно включають. Ой, вай-вай-вай. Так, зараз вам розкажу про якісь окремо парфуми.
Заслуговуєш.
В Єві знижки на парфуми Джей Фензі, виробник Польща, і вони недооцінені. недооцінені. Це класні парфуми, і тримаються класно, і аромати в них гарні. Саме цей парфум – це різкий свіжачок. І знаєте, навіть чимось напоминає чоловічий парфум. Але і жінкам таке подобається. Написано, що це для, для жінок, for woman, але різковатий. Так, тут верхні ноти кисло-солодкий лимон, потім жасмін, гіацинт, у кінці трав'янистий вітівер, білий мускус, пачілі, одним словом цитрусовий. Пишуть, що це аналог Chanel Chance Fresh, запах свіжості з чуть помітними цвіточ... квітковими нотками. Так що, кому подобається таке, такий аромат такого типу, придивіться. Так, де він, де він, де він? Так, ось він. Лечель і в такій коробочці йде. Знижка на аромат фірми Джей Фензі Mon Couscous. Ось так він виглядає. Квітково-фруктовий, красний апельсин, гарденія. Використовувати взимку та осінь. Початкові ноти, мед на початку. Стійкий шлейфовий аналог Скандал Готьє або Мон Герлен. І те, і те схоже на нього, чи він схожий на нього. Так, і ціна. Ось ціна. І ось такої коробочці. В Єві зараз знижка на парфум Лілі Джей Фензі. Так, тут троянда, фрезія, пачулі і листя чорної смородини. До речі, у мене таке є, і відчу, відчутно аромат листя чорної смородини. Це аналог парфумів Сі. Так, і ціна ось така. Е, також знижка на аромат фірми Джей Фензі Шарме. Тут входить троянда, конвалія, янтарма, янтарна смола і чим пишуть, що чим схоже на парфуми Хлоє. Так, і ціна зараз зі знижкою.
Чудових знижок для тебе.
До речі, у ароматів Джей Фензі класна стійкість. Придивіться.
Засоби для підлоги та стін.
Так, в Єві ще є Versace Bright Crystal. Теж все зараз зі знижками. Versace ось такий, так, а ну-ка.
Так, як ти.
Versace Versense. Всі хвалять, що це класний свіжачок. Не знаю, я тут, що, ну, що за ароматом свіжоскошеної трави. Я тут такої свіжоскошеної трави не чую. Мені він схожий на аромат Ультравіолет від Пако Рабана. А який ви ще знаєте аромат, щоб була ярко виражена свіжоскошена трава? Порекомендуйте, будь ласка. Так, і далі ось ціна Versace Yellow.
Важко тримати взуття та одяг в бездоганному стані через негоду та перепади температур?
Ведмедики оці біленькі, чим схожі аромати на жувачку.
Шварц збереже ваш стиль і комфорт незалежно від сезону і погодних умов.
Так, теж все зі знижкою.
Шварц – це більше, ніж просто засоби для догляду за взуттям та одягом.
Мохіто. Ось є аромат Max Black жіночий від Мекса.
Це досконалість поза часом у кожній деталі.
А я шукаю від Мекса класний аромат High Fly.
Шукаєш якісні засоби жіночої гігієни?
Ой, там такий аромат прикольний, там і бузок.
Лінжері – це широкий асортимент засобів жіночої гігієни з урахуванням особливостей активного життя жінки і покликаних дарувати комфорт і упевненість у собі.
Ну, квітковий взагалі класний, його ніде немає. Хтось, може, бачив, де High Fly від Мекса. Ось ще класний аромат. Оцей білий мені більше подобається від Жан Марко Вентурі Woman. Такий квітковий, яскравий, насичений.
Застосунку, чат-боті або на Єва крапка ю а.
Рекомендую, хто таке любить квіткове. Ось така сумка ще є в Аврорі, може комусь під пальто чи під куртку. п'ятсот гривень. Тут один відділ, але є кармани. Різноманітні косметички, маленькі сумочки, гаманці. В Єві ще великий вибір прикрас. Біжутерія різноманітна. Це цепочка з кулончиком. Теж цепочки.
Напередодні Різдва в потязі з Києва до Львова зустрічаються затятий холостяк, народний артист, дитячий хор, колишні шкільні суперниці та зіркові камео.
сто гривень така ось така ніжненька.
Такі різні пасажири, яких об'єднує за різдвяною вечерею тепло родинних традицій та віра у дива.
Ой, це теж таке прикольне щось.
Дзідзьо, Монатік, Станіслав Боклан, Назар Задніпровський, Андрій Ісаєнко, Антоніна Хижняк та інші улюблені актори у найпіснішій комедії року.
Кулончик з цепочкою. Так.
Фільм «Потяг до Різдва» прибуває у кінотеатри першого грудня.
Голуб мира і кулончик жовто-блакитний, дев'яносто гривень.
Just Kawaii – твій щоденний ритуал краси. Ефективні формули, легкі текстури та приємні аромати забезпечують турботу про обличчя, волосся і тіло.
Так, і зараз на вихідних дві береш і дві у подарунок.
Відчуй, як Just Kawaii робить догляд простим, приємним та дієвим.
Сережки різноманітні. Це прикольно.
Тільки в мережі магазинів Єва та на Єва крапка ю а.
Ось квіточки. Ого, які.
А ми не забули купити батарейки?
Акцент буде гарний в образі.
В батарейці наша сила енергії більше, ніж у будь-якій вам відомій батарейці.
сто гривень. Прикольні. А ці менші вже такі ніжненькі.
Ого, як довго!
Ой, тут можна зависнути на пару годин.
Отримай вже зараз у магазинах Єва гарну пропозицію на батарейки «Наша сила».
Все гарне, ну все гарне. Ой, це гарні ось.
Оп. Класне. сто двадцять дев'ять гривень. Теж такий яскравий акцент буде в образі.
Ціни. Купуй вигідно. Пінцет скошений
Морська зір, зірка, такий колончик гарненький.
Міцелярна вода для всіх типів шкіри п'ятсот мілілітрів дев'яносто дев'ять.
Трояндочки.
Професійні
Різноманітні браслетики.
в асортименті дев'яносто дев'ять дев'яносто. Зубна щітка середньої жорсткості одна штука літо в асортименті дев'ять сорок дев'ять. Що більше
Ой, такі колончики різноманітні.
в Єва.
Прикольні. Це колончики з цепочками йдуть.
Взуття та одяг в бездоганному стані через негоду та перепади температур?
Ціни он сто двадцять вісім, сто двадцять дев'ять, сто тридцять дев'ять.
Це більше, ніж просто засоби для догляду за взуттям та одягом.
І сережки.
Це досконалість поза часом у кожній деталі.
І маленькі, і великі, які вам більш подобаються. В Єві великий вибір шарфіків. І тоненьких, і теплих, і яких хочеш. Так, щас ціну вам знайду. Так, такий, наприклад, сто дев'яносто дев'ять. І, до речі, тут на шарфики часто така акція, що один береш, другий мінус п'ятдесят відсотків, або один береш, а другий у подарунок. Треба слідкувати. Так, такий сто шістдесят дев'ять гривень. Ось вже теплі шарфи. Так, зараз це теплий і великий. триста шістдесят дев'ять гривень. Він дуже великий, товстий. Ну, приблизно, приблизно такі ціни. Різноманітні кольори. Тоненький, товстий. Ой, мені оцей подобається. Він тоненький, але такий гарненький. Так, і яка ж його ціна? сто дев'яносто дев'ять гривень. Клас. У мене ось така хустка. Була акція, одну береш, другу в подарунок. Я взяла таку, і у подарунок мені пішла ось така. Ще з цієї серії є ось такі, ну ці мені щось не дуже подобаються. Оці два були самі класні. Так, сто сорок дев'ять гривень вони. Бачите, вибір різноманітний. Так, оце ще гарненький. Яка ж його ціна? Угу. двісті сорок дев'ять гривень.
Кольори, як то кажуть, в асортименті. На різний смак. Перчатки, варежки, рукавички сто шістдесят дев'ять гривень такі. Є такі со сміхом по двісті двадцять дев'ять. Оце взагалі такі теплющі щось. двісті сорок дев'ять. Також ще такі набори шарів є. Мали, маленькі шарики, великі ціна. А це краса до Нового року. Так, ось ціни. Шарики, маг-, магнітики, іграшки, набори іграшок. А щось не видно м'яких іграшок. Було так багато м'яких іграшок, мабуть, десь переставили. Так, і посуд якийсь є. Баночки, скляночки, чашечки. О, ціна класна на чашку. двадцять дев'ять гривень, тридцять дев'ять, сорок гривень. Угу. Знижки на посуд. Ага, це Чорна п'ятниця зараз. Тарілочки, мисочки. Ну що, на цій ноті буду з вами прощатися до наступного відео. Пока!